Пані та панове, на календарі 30 серпня, і це означає, що ми наближаємось до завершення регулярного чемпіонату. Розіграє через ближнього. Фищук, п'ятою, Іван Яремович, удар на висоті другого командного фолу всього-навсього у цьому поєдинку. Удар по центру воріт. А зараз атака. Через лівий фланг. Черковський пройшов суперника, можна було прострілити трішечки раніше. Парфенюк на добиванні, Дзюба, поперечко. Віддає на голову. Андрій в центральну зону. Гайдар, чудово, Гайдар, передача, забивати, удар Гунив. Не настільки хорошої, щоб Івашко міг вийти сухим з води, але він розвертає суперника Михайла Данайканича. Івашко! Удар! Немає взяття. Пані та панове, ми вас раді вітати на другому таймі зустрічі між Інкорою та Reenbit. Нулі на табло. У стартові 17 хвилин першого тайму. І зараз є можливість насолодитися 5-7. Зараз просто так без вагань перекинув м'яч через сітку, і це не всім дорослим вдає. Канич. Данайканич у боротьбі з Черкавським. Пробиває Гайдар у дальній. 15 балів, але не будемо забувати, що Інтеліасу на один поєдинок менше. Порушення правил на жовту картку зараз зіграв Володимир Черкавський. На те, що пірнав уже у цьому епізоді Іван Яремович, тут де без фолу не обійшлося. Пунктів, все, четверте місце. Удар по центру воріт на у цьому епізоді. На ближньому куті не дозволив себе обіграти. Ще один фол на жовту картку. Андрій Гайдар. Та Івашко. Були в епіцентрі уваги. Все ж таки 47-й номер бачить перед собою. Яка переходить до ніг представників команди Reenbit. Яремович! Гол! 1-0! Іван Яремович виводить синьо-білих в лідери. Як же ж класно! Про перемогу можемо роздумувати хоча б і про нічию. Це також буде вважатися непоганим результатом. Гайдар! Гол! 1-1, Андрій Гайдар! Все розпочинають хлопці спочатку за 3 хвилини та... Інкора та Reenbit поки що грають один в один. Попереду ЕПАМ та Черстудіо. Черкаський! Поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Міняємо лінк на трансляцію. ЕПАМ проти Черстудіо. Наступна гра сьогоднішнього вечора.